Друзі, вітаю вас, мир Божий вам, будьте благословенні в імені Господа нашого Ісуса Христа. Я звертаюся до заробітчан у місті Києві. Я дякую вам, я дякую вам. Не тому, що ви піднімаєте столицю. І це хорошо. Я дякую вам, що ви чудові благовісники, ви чудові місіонери, ви чудові євангелисти. Чому? Нещодавно з прекрасними двома молодими людьми я проводив співбесіду, вони готуються до водного хрещення. І мені було дуже приємно почути, як вони прийшли до Бога, хто їм розказав про Бога, хто їм показав дорогу до церкви, хто їх навчив читати Біблію. Знаєте хто? Прекрасні наші молоді сестри із Західної України. Отак. Дуже приємно. Тому дякую вам. Дякую, що ви не просто працівники, заробітчани, а ви світло Христове, ви сіль, ви лист Бога до їх, ви той, хто є джерелом води живої, і від вашого серця, вашого нутра потекла вода жива, це благовістя до їх серця. І вони воскресли духовно, і вони возвали до Господа, вони примирились з Богом, вони вже читають Біблію, вже один із них перечитав і готуються до водного хрещення. Прекрасні молоді хлопці, 25 років, 30 років. Дуже приємно, дуже приємно. І, шановна молодь, я благословляю вас, де ви є, як хтось сказав так, проповідуй Ісуса Христа всім своїм життям, а інколи слова вживай. Я закликаю, будьте далі трубою Божою, будьте далі листом Божим, світлом Божим, сіллю Божою. Будьте тими, хто приводить людей до Христа. Приводьте людей до Христа. Кошти – це велика сила, але й не основна. От. Хай Бог благословить, що ви були фінансово дуже-дуже-дуже багаті на свої потреби і були багаті на добрі справи. Але це не основна сила для благословенного життя. Основна сила для благословенного життя – це мир з Богом, близькість з Богом, любов до Бога. І розказати іншим про Бога. Це приємно Ісусу, що про Його подвиг, про Його жертву ми розказуємо, ми свідчимо. Тому, молоді люди, пам'ятайте, пам'ятайте місію, яку на нас поклав Господь, те велике доручення, яке поклав нас Господь. Іти і навчити всі народи. От де ви працюєте, вчіть той народ. Будьте світлом для того народу. Не головне кошти. Головне, будьте світлом. Даруйте їм любов Божу. Чудово, чудово. І приводьте їх в живу святу церкву. В живу святу церкву приводьте, щоб вони далі духовно зростали. Тому дякую, особливо цим сестрам, які цим двом братам засвідчили. Особисто, крепко дякую. Ви молодці, приємно завжди вас бачити на служіннях в нашій церкві Суламіта в Києві. Приємно. От. І 23 числа в нас водне хрещення. Приходьте, побачите, як ці молоді люди будуть вступати в заповіт з Богом. От. Будьте благословенні, прекрасні молоді люди.
Поки ви заробітчани, будьте благословені як заробітчани. А далі хай вас буде ваша справа, ваш бізнес, і будьте ще багатші. Ну, але людей приводьте ще більше до Господа. Хай ще більше людей прийде через вас до Господа. Будьте благословені. Слава Ісусу Христу!